Працівники полів виїхали на страйки у чотирьох районах Сумщини. Аграрії вивезли свої трактори та вантажівки на траси. Мітингували проти скасування сільськогосподарських пільг. Таким чином доєдналися до всеукраїнської акції. Наша знімальна група побувала у селищі Степанівка. Тож далі репортаж від Юлії Марковської.
Більше 20 тракторів і вантажівок вишикувалися вздовж траси Суми-Конотоп. Тут аграрії Білопільського, Краснопільського, Лебединського та Сумського районів. Стоять, бо бояться скасування власних пільг.
Скільки стоїть семена, скільки стоїть удобрення, скільки стоїть засоби захисту рослин. І все це на наші плечі. А ще якщо це знімуть цей ПДВ, то ми останемося взагалі ні з чим. От тому ми тут мерзнемо, стоїмо і дуже хочемо, щоб нас почули.
Взагалі вийшли, щоб не допустити руйнації аграрної, щоб остався, <clears throat> щоб остався спецрежим ПДВ.
Сільгоспвиробники можуть позбутися спецрежиму ПДВ. Тоді їх переведуть зі спрощеної системи оподаткування на загальну.
Когда парламент был избран, коалиция пообещала, что она не будет трогать этот налог до 1 января 2018 года, то это сохранится. Летом этого года пытались, опять Верховная Рада не пошла на то, не поддержала Кабмин. Кроме того, они еще хотят налог на недвижимость. То есть все вот эти сараи наши, ангары, зернохранилища хотят обложить налогом на недвижимость. 3% от минимальной зарплаты. Что это такое? Это 45 гривен с каждого квадратного метра. Это тысячи метров у нас. Это предупредительный, мирный предупредительный.
Акція мирна та показова, як і біля села Степанівка. Сьогодні мітинги відбулися біля міста Шостка та Охтирка, а також села Пустовітівка. Страйкували працівники полів майже 40 хвилин. А це вже Охтирка. Тут на трасі також людно.
Економічна ситуація буде в усіх виробників, сільхозвиробників України така, що вони поставлені будуть на розвал, економічний розвал. Це уничтоження останньої отраслі, яка осталась на Україні, яка в цьому році за 10 місяців дала 37% валового доходу держави.
Скасування пільг аграріям прокоментував прем'єр-міністр України.
Всі повинні знаходитись в однакових умовах.
Всі переходять на 100% сплату ПДВ, і тоді всі отримують відшкодування ПДВ по своїм експортним позиціям. Ми усвідомлюємо, що це складний крок для аграрного сектору, і з червоної скрині, тобто прямі дотації з державного бюджету, буде зараз складно знайти. Тому ми зараз проводимо переговори і будемо пропонувати парламенту наступне рішення. 75% податку на додану вартість сплачується до державного бюджету аграрними компаніями, а 25% залишається повністю в розпорядженні аграрних компаній на розвиток власного бізнесу.
Логичнее было бы использовать то предложение, которое было в законопроекте госпожи Южаниной, где спецрежим НДС в полном объеме оставляли только аграриям. Но только аграриям. И, кстати, с точки зрения бюджета это даже выгоднее. Выгоднее, потому что если посмотреть на данные по аккумуляции спецрежима, то на животноводов приходилось 16%. А сейчас аграриям составляет 25%. То есть такое впечатление, что просто ни с кем не советовались, ничего не считали, сделали, ну вот такой ход.
Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.